Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 28 грудня. Подивимось таке питання. Чи пройдуть вибори в Україні оце во время війни? Чи будуть вибори в Україні во время війни? Покажіть, пожалуйста, нам. Терпение сверх меры, обмануті надежды, хитрость, обман іде. Ну, як горе, страдання. Сейчас подивимося. Нарушение і удар. Я не бачу. Лицемерие и обман. И разочарование. И отрицательный ответ, щоб даже не сомневалися. Ні. Во время воєнного стану, війни, я не бачу. Ми кидали, по весні будуть вибори? Навесні 2026 року чи будуть вибори в Україні? Оправданное подозрение. Король, это, разрыв отношений с королем. Король ухода перевернувся. Так, потребность. Так, изобилие, успех. Навесні, да, и колесо фортуны. Вот навесні, да. Король уходит. Шанс є. Шанс є. И продвижение вперед. Вот навесні, да. А во время війни. Так, і що? Зеленський піде ще на другий термін? Чи буде Зеленський президентом України? Ну, таке питання мені задали, то подивимося. Чи буде Зеленський далі президентом на другий? Ні, негатив. Так, по умеренности. Що? Ні, коса. Коса скашує. Ні. Зеленський ні. І ще раз питаємо, хто ж буде, чоловік чи жінка? Хто ж буде президентом України після Зеленського? Чоловік чи жінка? Папеса. Перша карта Папеса. Сколько обмана. Ну да, жінка випадає. Перша карта Папеса і жінку показують. Все-таки показують жінку усердно. Ну, а там побачимо. Так що во время війни вибори ні. Отрицательный ответ. Все, мої хороші, подивилися ми таке питання. Дякую вам за увагу, за перегляди. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.